Зараз нічний Тернопіль. Верніше, <laughs> ніч. Я лежу в холодному наметі. Знаходимося ми вже тут 30 днів. Хочу зараз зробити серйозніше звернення до Назара Сарабуна. Це людина, яка є головою організації «Правий сектор». Вибачте, що я не направляю на себе камеру, навіть якщо я направлю, мене не буде видно, тому що є темно. З огляду на те, що сьогодні трапилось у нас, з того візиту, який зробив до нас цей керівник правого сектору, і з тих погроз, які він нам висловив, я хочу зараз зробити до нього це звернення. Я спеціально поставила заставку, яка виглядає ось так. Я християнин. Для того, щоб пан Сарабун, який являється керівником, провідником правого сектору у місті Тернопіль, щоб ви, пан Сарабун, не думали, що ми беззахисні і що ви можете нас з легкістю знести цей намет і просто поховати цей проект. Шановний пан Сарабун, ви не маєте ніякого права, абсолютно ніякого права нас чіпати, тому що у нас спільна мета. Наша мета – як зробити так, щоб в Україні не було війни, і як зробити так, щоб Україна стала новою процвітаючою державою, а не бомжацькою, і де людей принижують і топчуть. Тому, пан Сарабун, я дуже прошу, хто мене чує, якщо ви знаєте такий Сарабун Назар, якось йому треба це відео донести, я буду пробувати розпоширити в групах «Правий сектор». Просто дана людина нам пригрозила сьогодні, що вони завтра будуть нас зачищати. Тому я просто говорю, ви не смієте. Коли ви були в небезпеці в 15-му році, ваша організація, її називали радикальною, чи там, що правий сектор їсть дітей, російське телебачення просто було переповнене цими новинами. Для того, щоб зруйнувати даний міф, особисто наша команда, ми виїжджали в Маріуполь. В Маріуполі ми провели 7 олімпіад, де діти ходили з прапорами правого сектору, для того, щоб підняти авторитет правого сектору. Тому я просто говорю, Назар, перестань робити дурниці. Ти нас не зможеш звідси зачистити тільки через нашу кров або нашу смерть. З нами Бог, і ти не маєш права просто нас трогати.
Коли ти робиш, ваша організація «Правий сектор» робить якісь акції, ми не ліземо до вас і ми вам не вказуємо, правильні ви акції робите чи ні. Тому ви не маєте права до нас приходити і щось нам зле робити. Шановні друзі, я дуже вас закликаю, щоб ви нас захистили, тому що я не знаю, що собі дозволяє зараз правий сектор, і також, скажу, соромно говорити, але прийшли до нас ще сьогодні також родини загиблих, організація. І вони нам почали розповідати, які ми великі злочинці, бо ми неправильно вшановуємо пам'ять загиблих. Бо ми не маємо дозволу, ми не взяли дозволу в тих родин, чи можемо ми вивішити портрет їхнього сина. Ми не маємо цих дозволів, значить, ми неправильно вшановуємо. А ще їм не подобаються карточки, бо вони надто дешеві. Вони, певно, хочуть, щоб ми, не знаю, чи з каменя робили ті карточки. Ну, така в нас ситуація. Я просто звертаюсь до Назара Сарабуна. Будь ласка, припиніть то, що ви робили сьогодні зранку, і не позорте свою організацію, і не треба нас лякати, ми вас не боїмося. Ми знаємо, що з нами Бог. Ми нічого поганого не робимо, ми хочемо допомогти нашій країні. Ось так. Тому, вибачте, друзі, що вас потурбувала. Це просто я робила особисто. Блін, я тут замерзла. Так, Рима Бараненко в мене щось запитує. Як це погрожує? Я ще сьогодні казала, що може хоч на Західній ще правий сектор у першозданному вигляді залишився. Тернопіль згадувала. Як там у вас їх поважають? Слухайте, шановна Рима, я також була шокована, коли прийшов оцей Назар, який являється очільником правого сектору, і він почав прямо при нас, він дзвонив в поліцію, він їх викликав і сказав, а що це ви їх досі звідси не прибрали? Він у нас питався, а де у вас є дозвіл, чи вам дав мер міста дозвіл. Я просто була вражена цим його запитанням. І, по-друге, ви питаєте, за що вони нас хочуть зачистити? Мені теж дуже цікаво, за що. За те, що ми, напевно, дозволу не запитали в мера, чи що. Я сама не знаю. Вони говорять, що ми злочинці, що ми не маємо права вшановувати пам'ять загиблих бійців. Тому що ми ж взагалі якби вирішили цей намет віддати на... Це буде намет пам'яті загиблих. Ми хочемо дійсно щонеділі вшановувати, поки війна, ми не вправі спати, радіти життю, жити так, ніби нема війни.
От, а вони на нас нападають. Їм, видите ли, не сподобалось. А, знаєте, що їм не сподобалось? Що ми скриньку поставили. Ми поставили скриньку, на якій ми написали «Допомога» на дошку пам'яті загиблих. Тобто ми якби цього тижня вивішували портрети. Ми мали вивішити 18 портретів, тому що в серпні загинуло 18 хлопців, але в нас не хватило грошей, і тому ми поставили таку скриньку з таким написом. І дуже їм це не сподобалося. Отакі діла. Вони нам пригрозили, я чому так зараз виходжу в прямий ефір, вони нам пригрозили завтра зачищати. Тобто родини загиблих сказали, що завтра чуть ли не цілою толпою вони прийдуть, всі родини загиблих, і будуть нас тут бити, чи вбивати, чи ламати намет, чи здирати ті карточки, які ми вже вивішили. Я сама не знаю, що вони завтра планують з нами робити. Але це просто безпреділ. Я рахую, що Назару Сарабуну треба думати, що він взагалі робить. Вибачте, блін, бо мені холодно, я тут трушуся від холоду. Зараз ще пару ваших коментарів і все. Дані Сарабун, Назар Сарабун. Я зараз його сама спробую знайти, бо я його в Фейсбуці, в мене його не було в друзях. О, у нас мер тепер видає дозвіл на певні форми вшанування героїв, а то визначає, яка форма правильна. Я не знаю, вони, кажуть, до нас пристали, чи вам Надал дав дозвіл. Ну, і мені цікаво, як це можуть патріотичні організації, ну, вони що, влада їм заплатила, чи що, такий нам звіт робити. Кажу, правий сектор роблять різні акції, ми до них не приходимо і не кажемо їм, що їх акції погані, а їм, видите ли, наша акція не подобається. Ми неправильно вшановуємо пам'ять загиблих. Цікаво, в чому неправильно? Фотографії вивішуємо, плине кача, свічечку запалюємо, молимося за них. В чому? Квіти ставимо. Що ми не так робимо? Що вони кажуть, що ми злочинці. Так, Безкостий Роман. Бачу, активіст, який захищає Сарабуна. І захищає, каже, до вас сьогодні прийшли матері загинувших воїнів з Тернополя, а ви їм нахамили. Цікаво, як я їм нахамила. Це вони прийшли і почали нам говорити, що ми не маємо права тут вішати портрети і вшановувати пам'ять, бо ми неправильно це робимо. Це хто кому хамив, цікаво. І не треба говорити, що я брешу людям. Я людям говорю правду. Це ви зараз брешете, що я нахамила.
Розберіться, це конфлікт з Назаром чи матерями загиблих. Рима Бараненко, я не знаю, що це за конфлікт, але сьогодні це 30-й день нашого стояння намету. І сьогодні до нас прийшли дві організації одразу. Це матері загиблих, чи як там, родини загиблих, це в обличчі трьох жінок. Серед них ще була одна волонтерка. І також Назар Сарабун як представник правого сектору. І вони просто на нас почали наїжджати. І то при тому, що вони почали викликати поліцію, яка почала нам допити влаштовувати. І також вони дзвонили чуть ли не до <laughs> міської ради питати, чи є в нас дозвола. Ну, я не знаю, що це відбувається. Ну, як розібратися між собою? Поясніть. Хай вони нас не страшать. Тому що, я кажу, 4 роки ми боролися за цей проект, а вони зараз приходять і нам якісь погрози роблять. Що це таке? Я стру цей стрім, але нехай вони перестануть до нас приходити. У нас завтра фактично вони нас можуть знести. Якщо вони нас знесуть, просто цей стрім він буде якби доказом того, що взагалі відбувалося. Ми не можемо ризикувати, щоб знесли цей намет, тому що, кажу, не для того ми розробляли проект і 4 роки його лілеяли і боролися за нього. Я розумію, що вдосталь розбрату, я теж не люблю цей розбрат, але не ми їх трогали. Вони самі до нас сьогодні прийшли і нам почали погрожувати. Да, Андрій, якщо можеш, поспілкуйся з ними, тому що це щось зовсім незрозуміло, що вони роблять і чому вони прийшли. Кожне слово – це брехня, каже Безкостий Роман. Для чого ви видалили зі своєї трансляції всі слова, які ми казали? Ага, я видалила. А ви знаєте, шановний Безкостий Роман, що неможливо видалити зі трансляції ваші слова. Все, що ви сказали, воно все пішло в прямий ефір. А ви кажете, що я видалила. Це навіть неможливо, такої функції немає, щоб видаляти якісь окремі слова. От нарешті, Безкостий Роман, ви і виявились. Ви приходите, ви самі просто подивіться, що ви робите. Взагалі, чого ви нас чіпаєте? От Безкостий Роман – це також... О, до речі, да, Безкостий Роман – це представник правого сектору. Шановний Безкостий Роман, покажіть це відео Назару Сарабуну. Я вас прошу, не чіпайте нас. Просто, просто вас прошу. Як друзів, прошу, не трогайте нас. Ми нічого поганого не робимо. Коли ви робите якісь акції, ми вас не чіпаємо, і ви, будь ласка, нас не чіпайте.
Безкостий питає, ваше ставлення до війни на Сході. Нам потрібно воювати і захищати наші землі збройним методом. Звісно, потрібно воювати і захищати наші землі збройним методом. Звісно, потрібно. Бо інакше тут буде Путін. Але мова про те, що лише збройний метод, він не зупинить війну. Щоб зупинити війну, потрібно також боротися з інформаційним ворогом, тому що ми збройного ворога зупиняємо, а інформаційному дозволяємо топтатись по нашим головам. Тому, поки чоловіки захищають територію зброєю, ми, як ті, що в тилу, маємо захищати нас в інформаційній війні. Вот. А ви би краще Безкостий Роман прийшли і в мене це питання задали, а не тут. Ну, думки матерів треба дослуховуватися. Рима Бараненко. Ці матері, я взагалі не розумію. Ну, якщо їх дослуховуватись, то тоді ніхто в Україні ніколи не має права вшанувати пам'ять загиблих. Так, виходить, чи що? Знаєте що? У мене таке враження, що вони, можливо, їх уже влада купила, і вони прийшли, щоб відробляти гроші. Бо інакше я не розумію, як можна прийти і устраювати сцени, що ми неправильно вшановуємо пам'ять, ми не маємо права вшанувати пам'ять загиблих. Тим більше, да, як ви кажете, не три жінки, а думки всіх. Ми питали деяких жінок, вони сказали, що якщо ви вшановуєте пам'ять загиблих, то це дуже добре. І на це не потрібно питати дозволу. Не знаю. Юрій Філіпчук. Як ваш проект допоможе зупинити війну? Шановний Юрій Філіпчук, ситуація в Україні в нас така, що нас російські ЗМІ намалювали в чорних фарбах. Фашисти, нацисти, бандерівці злі, їдять дітей, виривають зуби за російську мову і так далі. Нам потрібно зруйнувати ці всі міфи. Якщо ми будемо проводити масові заходи, на яких ми будемо зі сцени говорити про те, що Путін брехун, що він вішає лапшу на вуха росіянам, то це допоможе нам зруйнувати авторитет Путіна. А коли ми зруйнуємо його авторитет, люди його не будуть слухати і не будуть йти і стріляти в нас. Отак, якщо дуже коротко. Безкостий Роман. В міській раді проходить подача на міські бюджети.
Чи подали ви свої документи? Безкостий Роман, рівно рік тому ми подавали на цей самий міський бюджет наш проект. Вони сказали, ваш проект не покращує життя в місті, тому ми не можемо його розглядати. І вони нас просто відшили. Тому другий раз ми на ті самі граблі не будемо вставати і як же перед ними уніжатися. Ми всі 1,5 роки перед ними уніжалися і просили. А тепер що? Знов прийти, щоб вони нас знов футбольнули? Ні, ми тепер розказуємо людям, яка в нас влада. І таке враження, що дійсно їм невигідно зупиняти війну. Дякую, Андрій, за ваш коментар. Андрій Приймак. Дякую. Я також рахую, що те, що ми робимо, це не є погано. А, Рима, ви до мене, да, написали, що я маю реагувати до кінця, дочитати. Зараз я верну ваш коментар, чи ви не мені. Ага, добре. Бо, на жаль, матерів теж можуть накрутити. Я знаю такі випадки, цікаво, чого це сталося на 30-й день. Якби щось було не так, то сказали б відразу. Що ж сталося? Я думаю, що вони просто нас аж на 30-й день помітили. Бо тому що іменно вчора була неділя, і коли ми вже робили акцію вшанування пам'яті, люди вперше вони вже стояли навколо нас, і вони слухали, що ми говоримо, і навіть старалися вже і мікрофон брати. Тобто це в нас, скажімо так, був такий вже, ну, трошки успіх, скажімо так, бо тому що попередні 3 тижні, 3 неділі ми просто кричали в пусту площу, і ми не знали, чи нас чують, чи нас не чують. Тобто було вигляд, що нас ігнорують. А вчора якби люди почали виявляти цікавість, і я не знаю, що з ними сталося, що вони нас почали нападати. Безкостий Роман, прийдіть і нормально поговоримо, не треба зараз тут займати ефір. Добре, дорогі друзі, на добраніч. Я вірю, що ми зможемо. Ми лягаємо спати, ми віримо, що нас все-таки Бог захистить і злі люди нас не зачистять. Тому що ми вважаємо, що наш проект також має право на життя.
Він важливий. Саме головне, що він важливий. Ну і також він дуже цікавий, тому що стадіони повні дітей, і кожен з них робить цікаві креативні заходи, тобто це є видовищно. Ха-ха. Безкостий Роман каже мені: матері загиблих прийшли запитатися, на що ви збираєте гроші. А ви накинулись на них, для чого ви брешете. Слухайте, Безкостий Роман. Там було написано, на що ми збираємо гроші, на дошку пам'яті загиблих. А хочете вам щось скажу, Безкостий Роман? Ну ладно, не буду при людях, бо дійсно треба берегти єдність. Ви прийдіть завтра, я вам щось розкажу. Кожне слово, що ви кажете, брехня. Ну, хотілося б, щоб це було брехнею. Хотілося б, чесно. І, Ріма, ви добре радите, що це виявляється розмовою, а не погрозами. Да, це правильно. Тобто вони мали би прийти і нормально поговорити, а не на нас нападати, що ми... Безкостий Роман, ви такий дуже герой, вийдіть в прямий ефір і покажіть ваше обличчя. Ви брешете кожне слово. Щоб ви знали, я християнка. І я не брешу. По-друге, ви знову говорите, що я видалила в стрімі 80%. Якщо би ви хоча б раз зробили стрім, ви б зрозуміли, що стріма видалити неможливо ніяк, нічого. Тому що воно просто записує і просто заливає в інтернет. І видалити неможливо. Тому, будь ласка, беріть, користуйтеся стрімами також. Добре, дякую вам, дорогі друзі, на добраніч. Дякуємо, що ви з нами. Всього вам доброго. Дуже вас прошу, щоб я була сьогодні на Сармат ТВ і така, якби я їм радила, давайте подивіться на ніч такий мультик, він іде 20 секунд. Сила єдності. Там крабіки повзуть по набережній. І як ці крабіки перемогли злу голодну чайку, яка була там в 5 разів більша за одного крабіка. Вони дуже легко її перемогли. І нам треба з цього брати також приклад. Дякую вам, дорогі друзі, за увагу. Я надіюся, що я доживу до ранку в цьому наметі. Добре, до побачення. Добраніч.